ноутбук, так, щоб можна було спокійно працювати, але можна було в вільний час пограти ігри. Дуже мало хто пише одразу ігри, обов'язково спочатку робота, а потім ігри. У мене є два варіанти. Це перший Dell XPS 5510. На борту там сьомий процесор шостого покоління, оперативну пам'ять, а також жорсткий диск можна поміняти, додати і так далі. І є дискретна відеокарта. Відеокарта Quadro, яка витягне вам навіть кіберпанк на низьких налаштуваннях. Тому я думаю, що цього буде достатньо, якщо ми звертаємо ще увагу на те, що ноутбук ми купуємо для роботи. Друга модель у нас також Dell Precision 7510 сьомого покоління, там йде Nvidia Пешка. Також непогана відеокарта для роботи, і вона справиться з якимись не сильно важкими іграми. Тому для цього буде достатньо. В другому варіанті, я вам скажу, він виглядає не так стильно і презентабельно, але з задачами по роботі він буде вам справлятися. І він трохи дешевший за свого попереднього друга. Якщо вам корисно, обов'язково лайкосик ставте, ну і чекайте нових відосиків.